Мирного дня, колеги! Сьогодні поговоримо про оцінку вогнищевих утворень щитоподібної залози в контексті класифікації TIRADS. Взагалі, під вогнищевою патологією щитоподібної залози слід розуміти наявність в органі утворень, які будуть структурно відрізнятися від тканини самої залози. На щастя, в структурі вогнищевої патології більший відсоток займає саме доброякісні вузли і кісти, десь до 30% відводиться аденомам і до 10% злоякісним новоутворенням. Коли перед нами знаходиться пацієнт з вузлом в щитоподібній залозі, то, звісно, ми з вами повинні цей вузол описати і зазначити в протоколі. Що саме? Це розташування цього вузла, в якій саме часті, в лівій, в правій, можливо, в обох є вузли, можливо, в перешийку. Зазначити кількість. Може бути ситуація, коли перед вами пацієнт з поодиноким вузлом, може бути, коли пацієнт з багатовузловим зобом. Зазначити форму та положення вузла, його розміри, контури, ехоструктуру, ехогенність, подивитися, чи є включення, якщо є, які саме описати, та зазначити тип васкуляризації цього вузла. Про дев'ятий пункт ми з вами ще поговоримо. На сьогодні в Україні широко використовуються дві класифікаційні системи – це EU-TIRADS та ACR TI-RADS, для того, щоб провести ультразвуковий аналіз вузлового утворення. Що взагалі таке TIRADS? Тому що ви бачите, що в обох класифікаціях є ця абревіатура. TIRADS – це акронім від Thyroid Image Reporting and Data System. І ось такі класифікації були розроблені незалежними асоціаціями. Це Американська колегія радіологів і це Європейська тиреоїдна асоціація. Вони дуже близькі, дуже перегукуються, мають багато чого спільного. І якщо ви мені задасте питання, а все ж таки, яку класифікаційну систему обрати, я вам хочу відповісти якраз роботою наших колег, досить свіжа ця робота, яка була опублікована в відомому англомовному журналі, де при аналізі багатьох випадків тиреоїдних вузлів використовували як EU-TIRADS, так і ACR TI-RADS. І результати цього дослідження продемонстрували, що обидві класифікації в аналізі вузлових утворень є корисними і є інформативними. З невеликою перевагою в певних випадках ACR TI-RADS, але абсолютно дві класифікації робочі. І Коли ми з вами взагалі говоримо про цю класифікаційну систему TIRADS, як ACR, так і EU-TIRADS, то потрібно зазначити, що основною метою оцінки TIRADS є надання рекомендацій далі, коли ми з вами оцінили за класифікацією вузол, і якраз мета цього класифікатору є надання рекомендацій пацієнтові. В залежності від того, як ми з вами класифікували вузол, ми можемо надати наступні рекомендації. Коли пацієнту необхідно застосовувати тонкоголкову аспіраційну біопсію, а коли достатньо лише ультразвукового спостереження. А може бути це якраз той випадок, коли немає необхідності взагалі проводити регулярний моніторинг пацієнтові. Саме на це і направлена класифікація TIRADS, для того, щоб ми з вами зробили одну з трьох рекомендацій, в залежності від того, який перед нами вузол. І сьогодні я хочу поговорити саме про класифікаційну систему ACR TI-RADS. Вона, на мій погляд, досить структурна, струнка, чітка і інформативна. Звісно, я всім лікарям, які починають працювати з щитоподібною залозою, рекомендую взагалі роздрукувати подібну схему, щоб вона була перед вашими очима, і поки ви, скажімо так, ще не запам'ятали підходи, щоб ви мали змогу її взяти в руки, подивитися і згідно неї класифікувати вузлове утворення та надати коректні рекомендації пацієнту. Як ви бачите, за цією класифікацією TIRADS ми з вами повинні розглянути вузол в рамках 5 категорій. Який вузол за ехоструктурою, який за ехогенністю, який за формою, контуром та включенням. В кожній категорії, в залежності від того, що ми бачимо, ми надаємо за цим описом бал. Далі ми з вами сумуємо бали, який набрав конкретний вузол у конкретного пацієнта. І в залежності від суми балів ми можемо з вами в заключенні виставляти цю категорію TIRADS. 1, 2, 3, 4 або 5. І в залежності від цього надавати рекомендації пацієнту. Так ви бачите, що в ехоструктурі в нас є наступні можливості в описі, що вузол за ехоструктурою може бути кістозним, губчастим, змішаним або солідним. І в залежності від того, який він, ми з вами надаємо бал в категорії ехоструктура. За ехогенністю вузол може бути анехогенний, гіпер- або ізоехогенний, гіпоехогенний або виражений гіпоехогенний.
В залежності від того, який він, ми надаємо бал в категорії ехогенність. За формою для нас цікаво, чи вузол має горизонтальне чи вертикальне положення або орієнтацію. В залежності від того, яку орієнтацію має вузол, ми з вами надаємо бал в цій категорії. За контуром вузол може бути рівним, контур мати, нерівний або мати взагалі екстратироїдне розширення. Знову ж таки, надаємо бал в цій категорії. І вузол може взагалі не мати включення, або може їх мати. В залежності від того, які включення має вузол, ми з вами також надаємо бал і в цій категорії. Далі сумуємо бали в кожній з категорій і дивимося, якщо сума балів складає 0, то ми надаємо цьому вузлу категорію ACR TI-RADS 1. Якщо сума балів складає 2 бали, то класифікуємо вузол як друга категорія за ACR TI-RADS. Якщо сума балів 3, то третя категорія за ACR TI-RADS. Якщо сума балів складає від 4 до 6, то вузол відноситься до четвертої категорії, і якщо сума балів 7 або більше, до п'ятої категорії. І далі ви бачите надані рекомендації. Вузли першої та другої категорії, їм не потрібно проведення пункційної біопсії та спостереження. Вузлам з третьої по п'ятої категорії потрібно проведення пункційної біопсії, в залежності від того, який розмір має вузол в конкретній категорії. Та за цими вузлами ми можемо спостерігати, знову ж таки, в залежності від того, який розмір має вузол в конкретній категорії. Досить структурна таблиця. Ми з вами повинні розібратися трошки в термінології. Що таке солідна, що таке кістозна, що таке губчаста структура, для того, щоб ви правильно зробили опис цього вузла. Солідна структура, коли ми вважаємо, що вузол має солідну структуру, коли цей вузол майже повністю складається із м'якої тканини та містить кількість рідини менш ніж 10%. Кістозна структура, коли вузол повністю або майже повністю на 90% складається з рідини. Губчаста структура – це коли ми бачимо з вами в вузлі невеличкі кістозні включення, які складають 50% та більше площу всього вузла.
Також ви бачили, що ми з вами маємо ще один варіант структури змішаний, коли є і солідний компонент, і коли є кістозний компонент. В разі, якщо не вдається оцінити структуру утворення через те, що є кальцифікати, а ми знаємо, що кальцифікати макро, вони дають потужну акустичну тінь, і за цією тінню ми з вами не бачимо нічого, просто тінь. А оцінити структуру за тінню неможливо. Тобто, якщо ви бачите вузол, в якому є макрокальцинати, за якими тінь, а за тінню ви не бачите, яка структура вузла, то в цій ситуації автори рекомендацій надають нам таку підсказочку, трошки підказують вони. Вони говорять про те, що такі вузли слід вважати солідними і надавати їм 2 бали за ехоструктурою. Ось, будь ласка, вам такі приклади двох вузлів. Ми з вами бачимо, що один з вузлів представлений тканиною, і ми розуміємо, що цей вузол за ехоструктурою буде солідним. А цей вузол, ви бачите, він складається з багатої кількості таких невеликих кістозних включень, і вони займають всю площу цього вузлового утворення. Бачите, більш ніж на 50% складається з таких кістозних включень. І ми розуміємо, що цей вузол має губчасту ехоструктуру. Щодо ехогенності. Ми з вами казали, що можуть бути різні варіації, але ми з вами знову ж таки повинні коректно описати і надати коректну термінологію для того, щоб потім набрати правильну кількість балів і правильно класифікувати вузол. Коли ми з вами говоримо, що вузол анехогенний, звісно, анехогенність відноситься до кістозних вузлів, тобто це мова йде про кісти. Гіпоехогенний вузол, тобто він буде темніший, ніж паренхіма щитоподібної залози, але він трошки світліший за м'язи. Значно гіпоехогенний, ви бачили, ще така окрема класифікація, це вузол, який буде такий самий, як м'язи, або темніший. Ізоехогенний вузол, він буде мати однакову ехогенність з паренхімою щитоподібної залози. Ну і, звісно, гіперехогенний, він світліший за паренхіму щитоподібної залози. Ви бачите тут два приклади. Тканина щитоподібної залози, вузол, якраз зазначені м'язи. Що ми з вами бачимо? Що цей вузол, він має ехогенність нижчу, ніж тканина щитоподібної залози, але вона не нижча, ніж м'язи. Ось ми з вами бачимо тканину м'язову, її ехогенність, і ми бачимо, що він за ехогенністю, цей вузол вищий, ніж тканина м'язова, але нижче, ніж тканина щитоподібної залози. І ми розуміємо, що цей вузол ми з вами описували як гіпоехогенний. Другий приклад. Ось тканина не змінена щитоподібної залози, ось змінена частина – це вогнищеве утворення, вузол, який, звісно, має ехогенність нижче, ніж тканина, але подивіться, будь ласка, на м'язи. Він має ехогенність нижчу навіть, ніж м'язи. І ось цей вузол ми з вами будемо описувати як значно гіпоехогенний, тому що гіпоехогенна та значно гіпоехогенна додаткове утворення і структура, вони будуть мати різну кількість балів. Тому, будь ласка, користуйтесь термінологією та коректно описуйте вузлове утворення. Якщо ехогенність складно визначити, то ми надаємо за категорію ехогенність цьому вузловому утворенню 1 бал. Це також така підказка з гайдлайнсів. За формою, щодо класифікації ACR TI-RADS, то тут нам важливо зазначити саме положення цього вогнищевого утворення, яку він має орієнтацію. Він має вертикальну орієнтацію або горизонтальну. Описується це ще як вище, ніж ширше, або вертикальна орієнтація, це синоніми, щоб ви розуміли. Або за формою вузол ширший, ви бачите, що ширина превалює над висотою, або ще називають горизонтальна орієнтація. Що важливо зазначити, що форму ось цю вертикальну або горизонтальну ми з вами повинні оцінювати саме в поперечному зрізі щитоподібної залози. Будь ласка, будьте тут обережні. Контур рівний і гладкий, коли ми з вами бачимо чітке розділення з паренхимою щитоподібної залози, воно досить рівненьке. Контур може бути погано визначений, коли немає чіткого розділення, і тоді ми надаємо йому 0 балів так само. А контур може бути і нерівним. Нерівним він може бути в різних проявах, він може бути лобулярним, як ми бачимо, ось це вогнищеве утворення. Ви бачите, як такі лобули, да, опуклість, яка йде в тканину щитоподібної залози, або можуть бути спікули, ось такі гостренькі гострі такі вип'ячування цього вогнищевого утворення, які і роблять його контур нерівним, вони такі як шипи. А також може бути і екстратиреоїдне поширення поза тканиною капсули щитоподібної залози. І, звісно, в залежності від того, який контур має місце, ми з вами надаємо бал. Тут ми з вами бачимо приклади нерівного контуру лобулярного та спікульозного і варіант і приклад абсолютного рівного контуру вогнищевого утворення щитоподібної залози. Включення також окрема категорія, яка повинна бути проаналізована. Ми з вами казали, що їх взагалі може не бути, ми надаємо 0 балів, або вони можуть бути великі у вигляді хвоста комети, як ми бачимо з вами в цьому прикладі. Це такі ехогенні осередки, які на вигляд нагадують нам хвіст комети і представляють по факту собою ревербераційні артефакти всередині кісти. Можуть бути мікрокальцинати, можуть бути макрокальцинати і може бути периферична кальцифікація. Ось тут ми з вами бачимо приклад мікрокальцинатів, тут ми з вами бачимо приклад периферичної кальцифікації вогнищевого утворення. Макрокальцифікати, ну, звісно, що 1 мм вимірювати і оцінювати на око досить складно. Як ми з вами можемо їх розпізнати і віддиференціювати від мікрокальцифікатів? Макро досить часто дають акустичну тінь позаду. Таким чином, ви бачите, що ми з вами розглядаємо вузлове утворення за цими категоріями. Надаємо бали, сумуємо, і далі ця сума балів допомагає нам вже винести в заключення категорію цього вогнищевого утворення за класифікацією ACR TI-RADS, а потім зробити висновки, що ж ми з цим пацієнтом повинні робити. Щодо спостережень, тут також треба зазначити, що в рекомендаціях ви можете знайти певні підказки. Але рекомендації також зазначають, що в кожній лабораторії, особливо якщо йде мова про спеціалізовані ендокринні центри, там можуть бути свої внутрішні протоколи, вже розроблені на бекграунді своєї роботи, напрацювань, досліджень можуть бути внутрішні протоколи, ви можете, звісно, орієнтуватися на них. Але якщо у вас таких протоколів немає, то, будь ласка, ви можете брати напрацювання цих рекомендацій. Якщо мова йде про вузол, який класифікується за ACR TI-RADS в третю категорію, якщо цей вузол розміром від 1,5 до 2,5 см, то ми за таким вузлом спостерігаємо. І робимо дослідження не аби як, раз на тиждень або два рази в місяць. Є рекомендації, коли доцільно робити спостереження, як часто. Так ось, у пацієнтів з третьою категорією TIRADS, коли вузол від 1,5 до 2,5 см, ми таких пацієнтів спостерігаємо, робимо обстеження ультразвукове через 1 рік, третій та п'ятий рік від того, як ви виявили це вузлове утворення. Коли в нас пацієнт з вузлом, який ми з вами за категоріями, за ультразвуковими ознаками класифікували в четверту категорію, і якщо цей вузол в четвертій категорії має розмір від сантиметру до 1,5, то ми проводимо обстеження через 1, 2, 3, 5 років. А коли перед нами пацієнт з вузлом, який має п'яту категорію TIRADS, і розмір цього вузла від 0,5 см до 1 см, то ми робимо обстеження щороку протягом 5 років. Це рекомендації. Якщо у вас є внутрішні протоколи в вашій лабораторії, в вашому закладі, в якому ви працюєте, звісно, що ви можете опиратися на ці внутрішні протоколи. І, будь ласка, два приклади. Перед нами поперечне сканування щитоподібної залози та повздовжнє сканування. Ми з вами бачимо вузлове утворення. Його виміри вже зроблені, зазначені в цій описувальній частині, що розмір цього утворення 2,5 см на 2 на 1,4 см. Ми з вами оцінюємо форму цього утворення обов'язково в поперечному скануванні. Ми бачимо, що воно ширше, ніж вище, і це нам також допомагає потім сумувати кількість балів. Форма овоїдна. Ми з вами бачимо, що контури абсолютно рівні і чіткі. Ми з вами бачимо, що за структурою це утворення змішане. Так, ми бачимо і кістозну частину, і солідну частину. Якщо ми з вами будемо розглядати солідний компонент, представлений тканиною, то його ехогенність схожа з ехогенністю щитоподібної залози, тобто ізоехогенна солідна частина.
Цей кістозний компонент, він гомогенний, ми не бачимо ніяких включень. І ми можемо з вами класифікувати. Тобто, що ми з вами в заключенні би написали? Що вогнищеве утворення правої частки щитоподібної залози, і яка ж категорія за TIRADS? Ми б надали 1 бал за змішану ехоструктуру. Ехогенність ізоехогенно-солідного компоненту також 1 бал. Форма ширша, ніж вище 0 балів, контур рівний 0 балів, включень немає 0 балів. Тобто ми бачимо, що сумарна кількість складає 2 бали. 2 бали – це друга категорія, тобто в заключенні вогнищеве утворення правої частки щитоподібної залози TIRADS 2. Ви бачите, що такі вузли, вони без підозри на злоякісний. Ми з вами можемо навіть не рекомендувати пацієнтові робити спостереження за цим вузловим утворенням. Інша ситуація, ми бачимо вже вузол в лівій часті щитоподібної залози. Ми бачимо, що він розташований біля передньої поверхні в лівій частці. Цей вузол також має овоїдну форму і також ширше, ніж вище. Ехогенність цього утворення, як ви думаєте, яку б ви описали? Вона точно нижча, ніж ехогенність самої щитоподібної залози. Але тут нам з вами потрібно чітко визначитися, ехогенність яка просто гіпоехогенна або виражена гіпоехогенна. Я би визначила це утворення як виражене гіпоехогенне, тому що воно дуже схоже з ехогенністю самих м'язів, не більше, ніж ехогенність м'язів. І це нам надасть, знову ж таки, певний бал. Далі, що ми з вами бачимо? Тут додатково позначено стрілочкою. Ми бачимо з вами мікрокальцинат в цьому вузловому утворенні. Так? Тут також приєднано кольорове доплерське картування, ми бачимо центральну судинну гілочку, яка кровопостачає цей вузол. І якщо зробити загальні висновки за ехоструктурою, яке це утворення? Ну, звісно, воно солідне, представлене тканиною, це утворення. За ехогенністю виражено гіпоехогенно, вже ми маємо з вами 5 балів. За формою 0 балів, за контуром 0 балів, тому що абсолютно рівний, і за включенням ми з вами маємо мікрокальцинати 2 плюс 3 – 5, плюс 3 – 8, 7 балів. Тобто класифікуємо цей вузол як п'ята категорія за ACR TI-RADS. Таким чином, висновком ми з вами написали вогнищеве утворення лівої частки щитоподібної залози ACR TI-RADS 5. І в залежності від того, який це утворення має розміри, а розміри, ви бачите, має вже 1 см, а якщо ACR TI-RADS 5 вузол має 1 см, давайте трошки поверну, щоб вам було зручніше пригадати, якщо вузол має вже 1 см або більше, то, звісно, ми цього пацієнта повинні направити на пункційну біопсію. Таким чином, колеги, я сподіваюся, що ці два приклади трошки допомогли вам зрозуміти, як використовувати цю корисну табличку, надану ACR TI-RADS. А взагалі, для чого були розроблені ці класифікатори, сподіваюся, також вам вже зрозуміліше, для того, щоб стратифікувати за ризиком малігнізації злоякісності вузли, для того, щоб зрозуміти, чи ми маємо справу з доброякісним вузлом або зі злоякісним вузлом, да? І для того, щоб зробити певні кроки далі. Чи направляти кудись пацієнта, чи не направляти, чи спостерігати за пацієнтом, чи не спостерігати. Саме для цього були розроблені ці дуже корисні класифікатори. Користуйтесь, колеги, на здоров'я. Якщо інформація для вас була корисною, буду вдячна коментарям та вподобайкам. До наступних зустрічей!